Сьогодні будемо записувати з вами у вигляді журналу нашу газету, зроблену в Канві. Натискаємо «Поділитися», вона вже готова. Спускаємося нижче, обираємо три крапочки. Серед трьох крапочок гортаємо вниз, вниз, вниз. В дизайні обираємо фліпбук. Обираємо сторінки, які нам потрібні. Мені, наприклад, одинадцята і дванадцята не потрібні. Готово. Зберегти. Чекаємо. Переглянути фліпбук. Чекаємо знов. Розгортаємо на весь екран. Закриваємо поки що реєстрацію.